Святий Миколай – одна з найбільш шанованих постатей у світі, відомий своїми добрими справами та чудесами. Його образ став символом милосердя, щедрості та турботи про ближніх. У цьому відео ми зануримося в історію Святого Миколая. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку, аби підтримати розвиток нашого каналу. Святий Миколай був реальною історичною постаттю. Він народився приблизно у 270 році в місті Патара, що знаходилось в Лікії. Цей регіон, багатий грецькою спадщиною та розташований на величезному просторі Римської імперії, був плавильним котлом культур, ідей та релігійних вірувань. Батьки Миколая були заможними та благочестивими християнами. Вони, будучи відомими своєю глибокою побожністю, подбали про те, щоб Микола був вкорінений у християнському вченні з юних років. Їхнє багатство посприяло тому, що Микола мав доступ до освіти, що було не дуже поширеним у ті часи. Його навчили читати й писати, і, враховуючи його релігійне виховання, цілком ймовірно, що він був дуже обізнаний у священному писанні. Після їх смерті під час епідемії Миколай вирішив присвятити своє життя допомозі нужденним, роздавши своє спадкове багатство бідним і ставши єпископом міста Мири в Лікії. Він відомий своєю щедрістю, зокрема тим, що допомагав бідним сім'ям, але робив це таємно, щоб не привертати уваги до своєї добродійності. Цікавим фактом є те, що коли було проведене наукове дослідження кісток професором анатомії людини Луїджі Мартіно, було встановлено, що святий помер у віці понад 70 років, був середнього зросту 167-168 см і худорлявої статури. Пошкоджені суглоби, хребет і кістки грудної клітини свідчать про муки, які переніс святитель Микола у в'язниці, коли його катували, ймовірно, під час гонінь християн Діоклеціаном та Максиміліаном. Це гоніння – останнє та наймасштабніше переслідування християн у Римській імперії, яке продовжувалося близько 10 років. У 2004 році групою з Манчестерського університету було реконструйовано обличчя святого за його черепом. Робота показала наступні результати. У Миколи були карі очі, випнуті вилиці та підборіддя. Легенда про трьох дочок є однією з найвідоміших історій про Святого Миколая, яка символізує його безкорисливу допомогу нужденним. Вона розповідає про бідного чоловіка, який не зміг забезпечити придане для своїх трьох дочок. У ті часи придане було необхідне для одруження, і без нього дівчата ризикували залишитися незаміжними або, що ще гірше, могли потрапити у рабство або впасти в гріх. Почувши про біду дівчат, Микола вирішив їм допомогти, але, будучи надто скромним, щоб публічно допомогти родині, пішов до будинку під покровом ночі та підкинув у віконний отвір мішечок, наповнений золотими монетами.
Батько негайно влаштував заміж першу дочку, а після її весілля Микола пізно ввечері підкинув через те саме вікно другий мішок із золотом. За свідченнями життєписів Миколая, після виходу заміж другої доньки батько не спав щонайменше дві ночі і застав чоловіка на такій же благодійності до третьої дочки. Батько впав на коліна, дякуючи йому, а Микола наказав нікому не розповідати про дари. Залишається тільки здогадуватися, як ця історія набула популярності. Ще одна з найдавніших легенд про Миколая розповідає, як він врятував від страти трьох невинних чоловіків, яких у мирах несправедливо засудили до страти. У зв'язку з цим святий також і захисник невинно засуджених. Взагалі існує дуже багато легенд про чудеса святителя. Деякі з них з'являлися у різні епохи, наприклад, у середньовіччя, а деякі створюються і нині, як казкові розповіді для дітей. Ні для кого не секрет, що Святий Миколай вважається покровителем дітей завдяки легендам про його допомогу малечі та чудеса, пов'язані з дітьми. Однак також його шанують моряки за порятунок на морі та численні легенди про те, як він допомагав кораблям уникати катастроф. Одна з найвідоміших історій розповідає про те, як під час бурі на морі з'явився святитель на борту корабля і допоміг морякам уникнути загибелі, втихомиривши шторм. Після цього моряки почали молитися до святого Миколая, просячи захисту та допомоги під час плавань. З тих пір у багатьох країнах моряки вшановують святого, тримаючи ікони святого Миколая на кораблях або встановлюючи в портах каплиці на його честь. Традиція дарувати подарунки на честь святого Миколая бере свій початок з його реальних добрих справ, що були спрямовані на допомогу нужденним. З часом ця традиція поширилася по різних культурах і трансформувалася в різних країнах. Наприклад, у багатьох європейських країнах святого Миколая почали зображати як того, хто приносить подарунки слухняним дітям, тоді як неслухняні отримують вуглинки або різки. Це підкреслює виховну роль свята, яка закликає дітей бути кращими і робити добрі вчинки. У сучасній інтерпретації свято Святого Миколая стало предтечею Різдва та символізує доброту, щедрість і милосердя. Від Миколая пішов образ Санта Клауса, який став популярним у всьому світі, і також несе ідею дарування подарунків. Образ Святого Миколая став основою для створення сучасного Санта Клауса. Голландські іммігранти привезли до Америки традицію Сінтеркласа. Так у Нідерландах іменують Святого Миколая, яка з часом еволюціонувала. Санта Клаус – це вже казковий персонаж, який живе на північному полюсі, літає на санях з оленями та роздає подарунки в ніч на Різдво. Хоча образи Миколая та Санта Клауса мають спільне коріння, між ними є відмінності. Миколай – історична особа, святий єпископ, тоді як Санта – фантастичний персонаж комерціалізованої культури.
У мистецтві Святий Миколай зображується по-різному, в залежності від епохи та регіону. У православній іконографії Святий Миколай зазвичай зображується як старець з сивою бородою, символом мудрості та духовної зрілості. Він одягнений у єпископське вбрання, що підкреслює його високий духовний статус як архієпископа Мири Лікійської. У руках він часто тримає Євангеліє, і це символізує його роль як проповідника і захисника християнської віри. У католицькій іконографії Святий Миколай часто зображується з атрибутами, пов'язаними з його відомими легендами. Наприклад, три золоті кульки або мішечки символізують історію про допомогу трьом бідним дочкам, для яких він забезпечив придане. Ці атрибути стали символом його щедрості та допомоги нужденним. Окрім цього, він також може бути зображений із дітьми, що підкреслює його роль як захисника дітей. На католицьких фресках і скульптурах його образ більш урочистий, часто оточений іншими святими або символами християнської віри. Листівки із зображенням Святого Миколая – це важливий елемент святкової культури, особливо в західній традиції. Вони відображають різні аспекти його легендарної постаті та святкові традиції, які варіюються залежно від культурного контексту. Відтепер в Україні День Святого Миколая відзначають 6 грудня. У ніч перед святом діти йому пишуть листи зі своїми побажаннями та залишають їх на підвіконні. Вранці вони знаходять під подушкою подарунки або ласощі. Цей день сповнений радості та очікування дива. Також напередодні або у день свята проводяться благодійні акції, спрямовані на допомогу дітям-сиротам та малозабезпеченим сім'ям. Святий Миколай став справжнім символом доброти та милосердя в сучасному українському суспільстві. Також святкування Миколая вважається початком різдвяних свят. Приблизно з цього дня в Україні починають ставити ялинки, прикрашати домівки та готуватися до Різдва. Атмосфера свята наповнює вулиці міст та сіл. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!